Діана Тарабан, зооволонтерка. Наразі утримує притулок для екзотичних улюбленців, в якому проживає п'ять лисиць та двоє єнотів, а також декілька рептилій. Нещодавно з'явився кінь. З чотирнадцяти років займається дресируванням собак. Все життя безмежно закохана у коней. Життєве кредо – завжди вірити в себе і ніколи не здаватись.
Отже, Діано, бачимо, господарство у вас велике. Якщо
Вправилися зранку, встигли перед тим, як до нас прийти?
попорали,
Попорали.
ми розуміємо, що у день кажана будемо говорити про кажанів.
До речі, а Діана обмовилась, що сьогодні не просто день кажана, а день вдячності кажанам. За що ж нам потрібно їм дякувати?
За їхній великий вклад в нашу екосистему.
А що це за вклад такий? Як вони їй допомагають?
Вони е, борються з комахами-шкідниками. Тобто один маленький кажанчик, який важить тридцять грамів, він за сезон може з'їсти півтора кілограма комах.
Вау! То, цілу торбу!
Ти так, знаєш, смачно сказала, ніби ти б сама хотіла півтора кілограми.
Ніби я б сама сто грам, сто грамчиків.
М-м, вау. Е, нещодавно у Вінниці відбулася акція, де кажанчиків відпускали на волю. Що це за акція така? Розкажіть, будь ласка, детальніше. І, ну, чи, чи жартували, чи були ті кажанчики, які повернулися назад в людські руки?
Це були кажани, яких ми збирали протягом зимових місяців, ми їх реабілітували. І весною, коли потеплішало, їм пора вже було відправлятись в природу, ми їх випускали урочисто, зібрали народ, щоб залучати людей до захисту кажанів.
Як ви їх реабілітували? Ви кажете, що вони зимою у вас перебували. Це в яких умовах вони мають перебувати? А де їхні взагалі... І, ну, це потім я вас запитаю.
А кажани на зиму впадають у сплячку. Так як люди позастраювали міста цими багатоповерхівками, кажани плутають багатоповерхівки з своїми природніми укриттями скелями і ховаються під обшивку, чи на балкон, чи ще кудись. Восени температура поступово знижається, вони залягають в сплячку. Взимку стає дуже холодно, люди включають отоплення. Кажанам стає тепло, вони починають лізти на тепло, залазять в будинок, починають там літати.
Вони прокидаються, так? Угу.
Їжі там немає, води немає. Вони е, витрачають всі ті зимові запаси жиру, які вони запасли, і потім вмирають з голодом.
Тому, якщо кажанчик потрапляє, ну, прокидається е, серед зими, його треба забрати на реабілітацію, підгодувати і вкласти спати далі при потрібній температурі. Це десь від плюс два градуси до плюс десять градусів, щоб вони далі могли спати собі в цьому стані анабіозу.
Ну і давайте наостаночок користь для тих, як я, е, бояться кажанів. Давайте розвінчаємо головний міф або два.
Угу.
Волосся летять,
Ні.
На лисину летять?
Ні.
кров п'ють.
<laughs> Ні.
А що, нічого поганого взагалі не роблять?
Вони нам тільки допомагають.
Друзі, тільки допомагають нам кажани. Сьогодні у День кажана ми говорили про цих чудових створінь з Діаною Тарабан, зооволонтеркою.